Всім привіт, всім привіт, друзі, з вами я Oleksiy, і я хочу строить свой э, ресторан. Ось він. Стоп, а це що таке? Що за хата? Тут й... А, я ж помню, я чув якийсь взрыв. Так, о- да ще подозрительно. У нас ніхто сюди не ходить, тільки приходять мені помагати строїть ресторан. І ніколи не було. Як воно появилось? Цей редстоун і ТНТшка, наверно. Та й то це заброшена хата. Це капець. Ну, когось із жителів спитаю. Е, житель,
Привет.
е, привіт. А ти не знаєш, що там у мене ззаді за хатою заброшена х- якась хата заброшена?
Е, да. Там е, раніше жив е, один житель. Е, У нього спершу була на іншому місці хата, а потім е, він попро... він перемістив їх краном і десь уже не помню, десь місяць назад він поїхав. Ну, він визвав якихось людей, які допомогли йому перемістити хату на ту частину. І через місяць він поїхав.
А, а чого я, я тоді не бачив цю хату?
Та її, напевно, просто туди-сюди переміщають.
А, окей, пойду вже спать. Покеда.
Окей, да.
Хм, це странно. Вичитаю поки щас нове. Я хоч в креатив, я поки що мер. Так, а ну-ка. А ну, житель, а яке в... Житель, а в яке в нас село?
двадцять п'ять.
Ага. Так, село двадцять п'ять. Заброшена хата. А, про наше село ж пишуть. Я бачу. Так. Заброшена хата в селі двадцять п'ять. В Україні. Був. Там раніше жив в- людина на- зі своїм братом. І вони вирішили переїхати в Київ і вирішили, що то буде їхня дача. Вони туди-сюди переміщали ту хату. Ту. І один раз вони щось пропали кудись. Всі. І ця хата ще стала заброшена. На. І ще вона на- надає загрозу, загрозу селу.
У мене немає слов.
А ми вообще усрались і устялись.
Та це капець. Це що тут робиться? Ні, ну от скажіть, ну це реально. Так, я, значить, завтра мо з'їжджу на кладбище, мо щось знайду там таке. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так. Як я обіщав, з'їжджу сьогодні на кладбище. На який би з'їздить? З'їжджу на своєму синьому, я собі поспавнив собі Жигульов. Давай. Мо там якісь нові роботники появились, не знаю. Я вообще там давно не їздив. Ай-ай-ай-ай. О, да, якийсь новий роботник. Так. Е, добрий день.
Добрий день, ви до когось приїхали?
Да ні. Я ось читав, що у нашому селі двадцять п'ять. Ті, ті була, були якісь два хлопця, два брата рідних. Е, ну, чи не рідних, я не пам'ятаю, там, як писало мені в інтернеті, то вони переміщали туди-сюди хату, то біля мого ресторана, то в якомусь іншому місті. І, і сказав, і вони переїхали вообще в, в кудись переїхали, вроді би ж в Ірпінь. І зараз їх ніхто не бачив.
Нас вони тут а, умерті лежать. Воно там дві могили разом стоять.
Стоп, що? Ось ті є?
Ну да.
Йо, пересете. А скажіть, що у вас голос як у жителя?
Та це просто буває в мене такий голос.
Чорт чортальський, що тут робиться? Це капець. Саме головне, случайно у воду не попасти, бо не хочу знову чинити машину. А не то я і так е, свою салату є ай-яй-яй-ай-ай, еле дочинив. Вона у мене поки щас. Ай. Я на ній поки щас не їжджу.
Я на ній зараз вообще не їжджу, тому що вона поки ще не доробилась, щоб на ній можна було їздити. То я їжджу либо же на цій, либо на червоної, либо на Буга... на Форді, Макларені, верні, на двох Макларенах ще. Ну, або на цьому Жигулю. Ладно, пойду, може, щось понаблюдаю. Зайду в те место. Хм. Посижу, може, щось появиться. Тільки що був взрыв! Взорвалось! Мой ресторан хоть не задело. Не, ви бачите, що зараз тут осталось? Не, це повний капець. Що з цією хатою робиться вообще? Криша обломана. Деякі частини криші попадали. Почти всі вікна, одне тільки не заколочене. Двері заколочені, упавши. Да що з цією хатою робиться? Як вона? Тут тільки що появився сам собою Т Н Т. І ви просто бачите, що тут сталося. Його пересете. Благо не задело мой ресторан. Бо це би був повний капець. Буду тепер і на свій ларьок ходити, я поки там не хожу зараз. Все одно ніхто нічого не купляє. Ну, завтра пойду. Це повніший капець. Стоп. Дві могили появились. Якщо би вони не появлялись, а люди, люди б самі пропали, то що би тоді було би? Ви тільки що чули? Ще я помню про. Ще я помню, по... попадалась мені гроза, коли я там е, ще бачив цю хату. Я просто про неї подзабувся, сі- коли я її бачив. Думав, просто заброшена хата, то я. То ще якимось чудом появилась гроза, а тепер ще й якийсь звук. Це капець.
Мо буду строить бункер. Тільки поговорю з всіма жителями. Не скажу це меру. За мера, треба ж йому позвонить. Позвонить, позвонить. Так. На цьому у мене вайбер хоч якось. Вайбер. Так, мер села двадцять п'ять. А, чого я не подивився? Все круто. Ну ладно, вже так. Так, звоним на видео. Хотя не на обычный. Так. Даже звук на нема.
Алло.
Е, привіт, мер. Слухай, у мене біля хати появилась заброшена хата, і вона робить загрозу цьому селу. Два рази в неї був взрыв, якимось чудом Т Н Т появилось. Ось, якимось чудом визвало грозу, якісь звуки странні. То я не понимаю. Можемо вже строить бункер е, або якесь хоч укриття.
Лучше надо це зробити. Або вообще уничтожить цю хату.
Та притом я ще їздив на кладбище. Там, там, получається, були похоронені тв- тиє два хлопці. Ця. Вони жили в той хаті і переміщали, виживали людей, які їм туди-сюди, туди-сюди хату переміщали. Ой. Я це вичитав в інтернеті. Ну і в жителів випитав. Деякі про це знали.
Це повний чорт. Що робить? Наше село. Воно може пропасти, його може вбити.
Да притом вони ще вроде бы ж в Ірпінь їздив. А ну щас. Моя те пропустив, а ну-ка, подожди, ну. Так. Вони були в Ірпеню.
А я щас в Києві.
Да притом це ж ще близько. Це ж одна і та сама область.
Треба щось робити.
Ладно, можем давай. Уже, може, щось будемо думати.
Окей, перезвоню, бо коли щось придумаю, що можна зробити, щоб і ми стали остались живими, і село стало о- осталось цілим. І нічия хата не, бу- не побита.
Окей, давай. Давай.
Давай.
Ладно, будем. Пойду поки щось думать. Лучше не буду в той хаті, а не то мало ли ще що. Буду тут наблюдать. Ладно. Ладно, давайте всем покеда. Я буду думать, що робить. Всем покеда. Можу лайк поставить. Будь-що, хоть колокольчик не пропустить відео. Всем покеда.